Медичне страхування. Доброго дня! Сьогодні я би хотіла присвятити а, ефір дуже важливій темі а, медичне страхування у Сполучених Штатах Америки. Зараз ця тема дуже актуальна для людей, які приїхали минулого року по United for Ukraine або T P S, почали працювати і вже не кваліфікуються на безкоштовне державне а, страхування як Medicaid. Для початку хотіла би згадати, які є типи страхувань у Сполучених Штатів, а, а, в Сполучених Штатах Америки. Це страхування на життя, це медичне страхування, це страхування на машину, страхування на будинок і long-term disability. Це тривала, це страхування, коли людина втратила а, можливість працювати на тривалий час. Наприклад, в когось рак, він не може працювати, отже, він оформляє а, long-term disability. А, до речі, після народження дитини дев'ять місяців більшість компаній пропонують long-term disability. Це кваліфікується після, тобто пологи і дитина дев'ять місяців після народження. В Америці є два типи медичного страхування. Це приватне, за яке ви будете платити, або роботодавець, і державне, public, це Medicaid, це безкоштовне. Багато людей можуть поєднувати, тобто державне і приватне разом. Наприклад, є така, таке страхування Medicare, не Medicaid, а Medicare. Люди, яким шістдесят п'ять плюс, вони е, можуть подаватися, кваліфікуються на це страхування. Так от, оцей Medicare рахується public, безкоштовний, а уже додатковий supplemental, вам треба докуповувати. Також а, серед державного страхування а, є Medicaid, також для дітей Children's Health Insurance Program, і також страхування для а, партнерів, а, чоловіків, дітей, людей, які приїхали в Америку по робочій візі. Так, вони можуть оформити державне страхування.
Хочу згадати п'ять великих основних а, страхових компаній, полісів в Сполучених Штатах Америки. Це United Healthcare Group, Anthem, Aetna, Cigna, Humana. Але я вам не раджу чіплятися за ім'я страхування і вже підписуватись під нього. Будь ласка, дивіться, що всередині цього страхування, що вони пропонують. Отже, давайте перейдемо до тих деталей, на які ви повинні звертати увагу, коли ви підписуєтесь на це страхування. Щороку ви повинні поновлювати план, план страхування. Отже, є безкоштовний Medicaid, ви вже знаєте, це йде через Welfare Office, ви за нього не платите. Є страхування від роботодавця. І є страхування Obamacare, а це в простонароді називають, або Affordable Care. Воно було створено президентом Обамою, тому називають Obamacare. Різниця між а, страхуванням від роботодавця і Obamacare. Значить, від роботодавця частину платить роботодавець, частину ви. Obamacare платите повністю ви. Obamacare – це субсидоване страхування. В залежності від вашого доходу, а, вам а, нараховується та сума, яку ви повинні платити щомісяця. Максимальна субсидія, максимальна допомога від держави для Obamacare буде дев'ятсот шістдесят доларів, але це залежить від штату також. Чим більше ви заробляєте, тим менше буде субсидія. Як його оформити? Obamacare – це є спеціальний веб-сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка пенні крапка ком. Я в кінці прикладу фотографію, щоб ви знали, як воно пишеться і куди заходити. Також, а, будь ласка, дивіться, на Obamacare і від роботодавця можуть страхування бути однакові назви United Healthcare Group, але все, що вміщається страхування, воно різне. Будь ласка, ви повинні читати і вивчати кожен план, щоб обрати той, який вам більше всього підходить. Різниця між страхуваннями від роботодавця Obamacare – це ціна. Ціна і той план, що воно в себе включає. Скажу, по досвіду, від роботодавця завжди чомусь виходить дорожче. Тому дивіться, що вам вигідніше. А, по яким критеріям, на що ви повинні звертати, коли ви обираєте страхування? Значить, перше – це deductible, друге – coinsurance, третє – copay. А що це таке? Значить, це всі ті доплати, які ви повинні сплачувати після вже заплаченої суми щомісяця. Deductible Це та сума, яку ви повинні сплатити, після якої вже ваше страхування почне платити повну суму лікарю. Наприклад, я своїй мамі робила це страхування, у неї тисячу доларів в рік deductible. А, після того, як ми сплатимо цю тисячу доларів, але не одразу. Тобто ви йдете до лікаря, лікар каже: "Будь ласка, заплатіть там дев'яносто п'ять доларів". І отак кожен візит до лікаря ви платите там, тут, тут, воно набирається тисячу доларів. Після цього починається вже сплачу, страхування платити сто відсотків лікарю. Але сюди не входить один візит до терапевта, що називається wellness visit, тобто вони не трогають deductible, а ви не сплачуєте, ви просто платите copayment. Я пізніше вам скажу, що це таке. Це та частина, яку страхування теж не покриває. А, і також, якщо, наприклад, у вас є кардіолог, там один візит а, в, в рік, а, також вони не, не трогають цей deductible. Далі, co-insurance. Це той відсоток, який страхування не покриває. Якщо ви мене сплот, е, спитаєте, яка різниця, навіщо це, не знаю. Я не знаю, чому вони це розділили. Але, на жаль, є така система. Тому, коли ви дивитесь і вибираєте своє страхування, вибирайте як можна меншу суму deductible і co-insurance. Дивіться, deductible написана сума в доларах, co-insurance написана проценти, тобто відсотки. Тобто, наприклад, страхування платить вісімдесят відсотків, а ви повинні сплатити двадцять відсотків. Сказати точну суму, що ви будете, неможливо, тому що це залежить від тої процедури, яку лікар вам робив. От вона, наприклад, вона коштує там тисячу доларів, значить, двісті доларів ваші двадцять відсотків co-insurance ви повинні заплатити. Copay – оце стала цифра, ви коли підписуєте план, наприклад, до терапевта copay буде двадцять доларів, до спеціаліста п'ятдесят доларів. Значить, ця сума не міняється. Ви приходите, ви це платите, все. Це те, що не покриває страхування і що ви повинні заплатити. Чим нижчі ці всі суми, тим краще. Але чим нижче, тим більше ви щомісяця будете платити. А якщо у людини серйозні проблеми з здоров'ям, і ви часто будете ходити до лікарів, звичайно, вам вигідніше платити більшу суму щомісяця, і тоді менше deductible і co-insurance і copayment буде. Так, це по цьому. Тобто, чим менше deductible co-insurance, тим більше ви будете сплачувати щомісяця за це страхування. Далі, наступний пункт – це in-network і out of network. Що це таке?
А, є таке поняття госпіталь і лікар in network. Всі страхування по Obamacare, вони мають тільки in-network покриття. Це означає, що лікарі підписали контракт з, цієї, з, цієї, з цим страхуванням. Все, що ви бачите out of network, це цей лікар не підписав угоду з цим страхуванням. Out of network часто є в страхуваннях від роботодавця. Отак, будь ласка, перед тим, як йти до лікаря, а, будьте а, впевнені, що це лікар in-network. Коли, не дай Бог, ви потрапляєте в госпіталь, госпіталь, і у вас а, госпіталь це out of network, вони не мають права вас не прийняти, вони вас повинні прийняти. І тоді страхування платить госпіталь out of network, там є стала цифра, здається, три тисячі чи три з половиною тисячі, в незалежності, яка процедура була зроблена. Так, це по цьому. І коли ви обираєте страхування, якщо у вас є уже свій лікар, дивіться, щоб він був in-network. Наступний пункт – це, а, значить, дивіться, від роботодавця страхування часто не мають а, такої градації, як Tier один, Tier два, Tier три. Це рівень один, рівень два, рівень три. Від Obamacare є а, всі, всі страхування, які би ви не підписали, не дивилися, мають оці три рівня. Значить, а, всі лікарі, до яких ви йдете а, по рівню один, ви будете платити менше deductible, coinsurance і copay. Якщо це рівень два, це вже вища сума. Рівень три – це ще вища сума. Тому о, будьте уважні, до кого ви йдете, перевіряйте, який рівень має лікар. І, напевно, останній пункт, на що звернути увагу, коли ви обираєте страхування, це P P O і H M O. Я це в кінці прикріплю, щоб ви бачили. Різниця між ними. Ціна. За P P O ви будете платити більше, за H M O менше. P P O – це те страхування, де ви не повинні вибирати а, терапевта. Ви йдете до будь-кого, коли ви хочете, і м, в будь-який день. H M O, якщо ви підписались під якогось терапевта, все, ви маєте до нього йти. Якщо ви міняєте, ви очікуєте тридцять днів, поки воно зміниться. А також H M O вимагає направлення від лікаря через систему. Тобто, якщо ви десь застрягли, от ми, ми потрапили в госпіталь з моєю мамою, Нам треба було побачити окуліста, і ми не змогли в той день побачити, оскільки офіс лікаря-терапевта не працював, ми не змогли взяти направлення через систему. Якщо у вас P P O, значить, ви можете без направлення йти до будь-якого спеціаліста. Але ціна на P P O страхування буде висока. Дивіться, де це P P O написано. У вас може бути так: Keystone East P P O або Keystone East H M O. Тобто назва, тобто назва страхування може бути одна і та сама, але план може бути P P O або план H M O. Звертайте на це увагу. І зараз ми подивимось. Наразі, напевно, все. Я в кінці відео прикріплю а, фото, на що звертати увагу, щоб ви вивчили оцю лексику Deductible, Coinsurance, Copay, P P O, H M O, In-Network, а, щоб були знайомі і не розгубилися, наприклад, коли вам хтось буде казати або лікар питати. Ще є агенти, які підписують це страхування за гроші. Це приблизно сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів за підписання цього страхування в рік. Кожен рік ви повинні обновляти ці страхування, перепідписувати а, угоди. Наразі все. Дуже дякую, що ви прослухали цю інформацію. Підписуйтесь на цей канал, діліться з друзями для того, щоб їм було легше адаптовуватися у Сполучених Штатах Америки. До побачення!